Шановні члени журі та конкурсанти, до вашої уваги презентація на тему «Засіб діагностики неконтрастних осколків у тілі поранених». Виконав роботу Саленко Богдан Олександрович, науковий керівник Шкурапет Тетяна Олександрівна. Об'єктом дослідження в даній роботі є сторонній предмет в рановому каналі. Предметом дослідження – ідентифікація стороннього предмету за рахунок нових засобів механічного контролю, що працюють без розкриття раневого каналу. Метою дослідження є розробка нового способу діагностики наявності в рані пацієнта сторонніх нерентгеноконтрастних предметів з засобами безпосереднього контакту. Основними завданнями дослідження ми визначили: виявити ефекти від механічного контакту гнучкого зонду зі стороннім тілом у рановому каналі чи порожнині пацієнта, розробити принципово новий інструмент для перевірки ранових каналів, виявити функціональну обумовленість контрольованих сигналів від форму та типу стороннього предмета в рановому каналі, довести доцільність використання в якості параметру контрольованого сигналу його частотно-амплітудні характеристики. Поняття війни за останнє століття кардинально змінилося. Якщо раніше основна частина поранень була від куль, то наразі з поширенням ракет, бомб, мін, снарядів та інших видів боєприпасів значна частка поранень стала спричинена не кулями, а осколками. На відміну від кулі, у осколка відносно проста балістика, що нагадує конус. Проте спрогнозувати поведінку осколка вкрай складно. Незважаючи на просту балістику, ми зустрічаємося з проблемою анізотропністю тканин. Слід зазначити, що шкода, спричинена осколком, може бути різна. Поранення поділяються на три групи в залежності від тяжкості. Після оцінки поранення йому надають відповідний тип залежно від пошкоджень структур організму. Таким чином, комбінуючи типи та групи поранень, отримуємо систему класифікації за дванадцятьма категоріями. За умов війни такий метод класифікації є універсальним, адже дає змогу швидко оцінити складність поранення і, відповідно, вжити необхідні заходи для збереження життя постраждалого. Для вилучення осколків використовують такі методи, як рентгенографія, один з найпоширеніших видів діагностики, полягає у просвіченні тіла людини рентгенівськими методами. Комп'ютерна томографія. Як і рентген, комп'ютерний томограф забезпечує візуалізацію за допомогою рентгенівського випромінювання. Ем ер те – томографічний метод дослідження внутрішніх органів і тканин з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. Метод пошуку магнітом. За рахунок взаємодії магнітних полів, залізні осколки притягуються до магніту і, відповідно, приводять до утворення горбика на поверхні тіла. Метод прямого спостереження. Осколок виявляється при візуальному спостереженні в режимі реального часу. Головними недоліками даних методів є складність їхнього використання в умовах ведення бойових дій. Окрім того, деякі види діагностики протипоказані при певних осколкових пораненнях, а деякі взагалі не можуть виявити осколки в тілі людини.
Основними методами вилучення осколків є П Х О. Основні етапи П Х О – це висічення поранення, видалення сторонніх тіл, висічення нежиттєздатних тканин та остаточний гомеостаз, операція на пошкоджених органах і тканинах, дренування поранення та закриття поранення. В умовах військового конфлікту детекція осколків з різних матеріалів є ускладненою, особливо з неферомагнітних і нерентгеноконтрастних матеріалів. Надати хірургічну допомогу можливо не завжди, а отже можливі ускладнення при пораненні. Саме тому необхідно розробити пристрій, що за допомогою тактильного контакту зможе проводити детекцію осколків у пораненні та без хірургічного втручання вилучати їх з тіла людини. Основний метод, що використовується в сучасній медицині для знаходження осколків, це діагностика, яка не передбачає прямого контакту з осколком. Спробуємо діагностувати осколок, контактуючи з ним. Проведемо експеримент за допомогою тактильного контакту, визначимо місце знаходження осколка в тілі пацієнта. За осколок візьмемо уламок пластику, модель, яку утворено методом три де-друку з металевого прототипу, отриманого від розриву касетного боєприпасу. За тканину людини взяли шматок м'яса, у якому зробили отвір і вставили осколок, зімітувавши осколкове поранення. Окрім того, було застосовано три де-сканер для отримання три де-моделі імітатора. Це може бути використано для знаходження осколка в три де-проекції, що зможе полегшити операцію. Після три де-сканування використано мікроскоп для виявлення осколка. Осколок виявити не вдалося, він зайшов глибоко і тканини закрили його собою. Після чого тефлонову трубку із полімерним бужем під'єднали до мікрофона, який через підсилювач низької частоти під'єднано вихідним каскадом до осцилографа. Просуваючи імпровізований щуп, отримано відповідні графіки. Місце знаходження осколка визначено за амплітудно-частотною характеристикою, яку знімали з екрану осцилографа, після чого осколок було видалено. Після проведення експерименту були зроблені наступні висновки. Оскільки зонд рухається в рановому каналі, на екрані осцилографа спостерігається значний шумовий ефект, який має бути нівельований спеціальним алгоритмічним забезпеченням, що покращить якість сигналу та його інформативність. Наразі вдалося зафіксувати залежність амплітуди та базової частоти коливань залежно від положення осколка та його розміру в рановому каналі. Залежність форми сигналу від типу осколка потребує подальшого вивчення. Як прототип для створення пристрою використали принцип будови хірургічного інструменту для вилучення магнітних осколків. Під час операції хірург, змінюючи положення важеля обмежувача п'ять, встановлює потрібну напруженість магнітного поля. На основі цього приладу нами запропоновано модель пристрою для тактильного виявлення неконтрастних осколків у тілі людини. При цьому цей зонд буде вводитися через рановий канал, що знизить травматичність операції.
Розглянемо статичну модель приладу. Розпочнемо зі змінної частини. Гнучка трубка один, з'єднана з елементом кріплення два, входить у канал поранення. Буж три є трохи довшим за трубку і виглядає з неї. Під час проходження ранового каналу він торкається до нього і створює коливання, а відповідно й шуми, які передаються по щупу три до багаторазової частини. Елемент кріплення два прикріпляється до елементу чотири за допомогою різьбового з'єднання. Багаторазова частина кріпиться до змінної частини елементом кріплення чотири, який надійно приєднано до корпусу ручки сім, в яку вмонтовано мікрофон шість. Буж три завдяки невеликому магніту вісім під'єднується до свого продовження в багаторазовій частині. Продовження бужа три прикріплено до мембрани п'ять, яка відповідно створює коливання, які вловлює мікрофон шість. Потім сигнал передається до комп'ютера або іншого приладу з необхідним П З. Для аналізу шумових діаграм було використано дисперсійний аналіз. Скористалися програмою статистичної обробки експериментальних даних StatGraphics Centurion. Схема проведення експерименту показана на слайді. Використовуючи зонд, сполучений з капсулом мікрофона М, під'єднаного до підсилювача низьких частот А М, побудованого на транзистора К Д триста п'ятнадцять Б, вихідний каскад якого під'єднаний до осцилографа Rigol. Маємо змогу за рахунок тактильного контакту зонду зі скалкою змогу сформувати широкосмугову шумову емісію при нестаціонарному контакті з осколком у рановому каналі. Контрольованим величинами буде амплітуда А і Т, отримана після спектрального аналізу, та ширина смуги N і Т, яку можна зафіксувати на екрані осцилографа. Усереднені значення А і Т, як і ширина смуги N і Т у комірках пам'яті осцилографа, що спрощує передачу даних для подальшого статистичного опрацювання. Вносимо дані. Амплітуда А і Т встановлена у мегаваттах, а смуга спектру N і Т у кілогерцах. Для цього заповнюємо таблицю, забезпечивши восьмикратне дублювання вимірів, отриманих з осцилографа. Далі перевіряємо на залежність вибірки значень А і Т до N і Т до однієї генеральної сукупності за допомогою оцінки нормальності розподілу усієї вибірки та вибірки серії дослідів. Будуємо відповідні гістограми та скористаємося вбудованими у програму алгоритмами. Отримуємо такі результати. Проведено також перевірку на розподіл контрольованих параметрів всередині груп у межах однієї вибірки. Якщо у першому випадку генеральна сукупність даних в цілому не підкоряється закону нормального розподілу, то у другому маємо таке підкорення, що свідчить про існування відмінностей серед серії спостережень. У той час, як кожен вимір може характеризуватися середнім значенням контрольованих параметрів із шестисигмовим інтервалом розсіювання, що встановлюється стандартними статистичними процедурами. Тоді умови для проведення дисперсійного аналізу виконані і його результати подані на слайді. Оскільки поля розсіювання А і Т кожної вибірки порівняні між собою та порівняні з загальним полем розсіювання, функціональна обумовленість відсутня. Тож з дев'яносто п'ятивідсотковою ймовірністю можна вважати, що контрольована амплітуда не залежить від того, який осколок знаходиться в рані, а проявляється випадковим чином.
Порівняння представлених діаграм доводить, що у першому випадку амплітуда А і Т ніяк не залежить від типу та розміру включень, а от ширина смуги частотної емісії досить чітко визначається типом та розміром скалки. Таким чином, контроль саме смуги частотної емісії може бути надійним показником, який визначає не тільки наявність у тіла пацієнта осколку, а й його тип та відносні розміри. Для більш детальної оцінки діагностичної складової сигналу потрібні додаткові дослідження. Для обробки сигналу та підвищення коефіцієнту сигнал-шум використано спеціальне програмне забезпечення, направлене на виокремлення корисного сигналу з широкосмугового сигналу, отриманого після підсилювача низьких частот. Висновки. Ми виявили функціональну обумовленість контрольованих сигналів від форми та типу стороннього предмета в рановому каналі. Довели доцільність використання в якості параметру контрольованого сигналу його частотно-амплітудні характеристики. Ми визначили ефект від механічного контакту гнучкого зонду зі стороннім тілом у рановому каналі чи порожнині пацієнта. Ширина смуги шумової емісії безпосередньо визначається типом осколків у рановому каналі. Розробили принципово новий інструмент для перевірки ранових каналів, що складається з гнучкого зонду індивідуального призначення та ручки тримача з мікрофонним капсулем, мембрана якого безпосередньо сполучена з зондом і реагує на механічний контакт з перешкодою, а сам капсуль через підсилювач сигналу безпосередньо з'єднаний з осцилографом, що має ланцюжки спектральної обробки сигналів. Дана робота не вичерпує всіх аспектів піднятої проблеми та потребує подальшого вивчення на впливу на ширину смуги шумової емісії, характеристики осколків. Дякую за увагу. Прошу ставити питання.